Все тепер в моєму дусі, повнота в Христі Ісусі, перемога також є, все Його тепер моє. В моїм дусі помазання надає Бога пізнання, помазання для царя, тільки Він, слава є єдиний, кров Христа. Все тепер в моєму дусі, повнота в Христі Ісусі, перемога також є, все Його тепер моє. В моїм дусі помазання надає Бога пізнання, помазання для царя, тільки Він, слава моя. З Духом я з'єднався в дусі, ми одне в Христі Ісусі. Я народжений згори, в дусі з Богом одне ми. Я тепер нове творіння, я тепер благословіння, все старе назавжди зникло, мені радісно, не прикро. Моє місце в небесах, у мого татка на руках, все погане під ногами, все тому, що Христос з нами. Всі ми Божа родина, кожен з нас Його дитина. Ми священники царя, Він ранкова є зоря. Ми народ, взятий в уділ, наша віра не відділ. Ми покликані для того, завжди славити святого. Ми за ним свій хрест несемо, не здамося, донесемо, любимо Царя Христа, мотивація проста. Хрест Ісуса – любов Божа, ні на що вона не схожа. Світ цей Бог так полюбив, до Христа Христа прибив. Всі ми прийняті в Ісусі, нагадати вам це мусив. Шлях до татка в небеса є єдиний, кров Христа.